Він, Він. Ви знаєте, в останній час, живучи на цій землі, в мене з'явилося непоборне бажання весь час славити Господа. За все, що Він не зробив, я йому дякую. Я хочу дякувати йому за те, що Він дає мені надію на життя. Ви знаєте, прості речі, прості речі. Ми старіємо, мені вже за шістдесят. Я знаю, що прийде час, коли Господь скаже, ну досить, Микола, давай до мене. От. І я хочу сказати, я маю надію. Що робити, коли хто не має цієї надії? Брати і сестри, треба задуматися тим, хто ще не знайшли і на дорозі до Бога. Ви знаєте, ми проживаємо останній день, мабуть, сьогодні, ну, переживаємо, давайте так, переживаємо останній день двадцять третього року, сьогодні в дванадцять годин ночі, так, по, от, а може вже для когось вже він наступив, ми перейдемо у двадцять четвертий рік. Ви знаєте, і дивлячись на прожите, я хочу сказати, що ми з вами стали краще. Ми з вами стали мудріші. Мудріші чому? Тому що ми пізнали більше Бога. Ми стали мудріші чому? Тому що Бог пізнав нас. Що ми намагалися своїми, якби, Божими зусиллями, але через нас перенести Слово Боже людям, сказати їм про це. В тому і мудрость Бог нам давав. І скажіть, ідіть, сказав, ідіть і скажіть про мене. Скажіть, що я жду їх, щоб вони прийшли, щоб ви прийшли, хто ще не знайшов Бога. Брати і сестри, Господь за цей рік дав нам велику переміну, брати і сестри. Я вірю, що ми стали краще як люди, що ми стали краще як християни. Так, ми стали, ми пізнали. І Бог сьогодні в наших серцях зробив велику роботу. Велику роботу. Подивіться на себе, які ви були рік назад. Подивіться, які ви сьогодні стали. Ну є ж переміни, ну є, скажіть. Ну є переміни, є переміни. Так, щось ми ще не оставили. Да, щось у нас ще не так, як би ми хотіли, якби не так, як Слово Боже. Але те, що ми вже тут. Може, ми хтось із нас, яких не віруючи, може ще й курить, може ще й буває, ну і всяке буває. Але людина прийшла сюди, в Дім Божий. А це, повірте, така перемога. Це така перемога, що це... Да, да, і слів немає. Тому, брати і сестри, Бог робить в наших серцях роботу. Він звів всі наші гріхи, які ми... Тому що нема людини безгрішної на землі. Кожен із нас згрішив і лишений слави Божої. Але коли Господь призиває нас, ми йдемо, і Бог забирає в нас ці гріхи і зоставляє цей чистий аркуш нашого безгрішя, щоб ми знайшли дорогу до Отця.
Щоб не несли, тому що гріх, він затьмиває, він закриває людині дорогу до Господа. Закриває. Людина робить вільна, вона робить свій вибір. І куди вона йде, це вже зовсім інше. Наступає дві тисячі двадцять четвертий рік. Які виклики цей рік поставить для людей цього світу? Що ми можемо, що людина зможе перемогти, що ні? Хтось, може, із нас не, не проживе цей рік, а хтось, може, ще сорок-п'ятдесят проживе. Дай Боже, щоб так було. Роки зараз, ви бачите, впевнились, вони не мають різниці. Чи тобі вісімдесят, чи тобі сорок. Он немає шістнадцять людей. Я думаю, там старих не було. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Але це не знає людина, яка без Бога. Якщо яка ще на дорозі до Господа, вона не знає. А ми з вами знаємо. А ми знаємо, тому що в Слові Божому написано, якщо будеш виконувати, то будеш мати те-то і те-то. Якщо будеш робити, то дам тобі. Якщо будеш іти моїми шляхами, будеш мати все благословення. Господь так каже. І якщо ми довіряємо Йому, то це все в нас буде. Це все в нас буде. Слава нашому Господу! Нас є той, кому ми довірилися, брати і сестри. Ви знаєте, я вам скажу, багато з нас дуже розчарувалися в тому році. В цьому році, бачите, подейкують, що буде ще хужий рік. Для нас він не буде хужий. Ми з Ісусом Христом. Ми з Господом. Він, який був до цього, такий буде, тому що ми віримо. Ми віримо, що Господь спасе кожного із нас. Лиш йому єдину. Він щит є, Він є наша охрана, і ми маємо, маємо довіритися. І, брати і сестри, це не затьмарить, не дивлячись на ті страшні часи зараз в нашій країні, це на землі з'явився Ісус. З'явився наш Ісус Спаситель. Це дитяточко. Він з'явився, звичайно, ви розумієте, ми просто дату підвели, дату, от, і коли ми будемо якби святкувати це свято. Але з'явилося дитяточко. Казалось би, малесеньке, он ходить, <laughs> я бачу, дьоргає за це. Слухайте, ви знаєте, а це жива церква. Ото якби їх більше ходило і дьоргали кожен з нас, може, може ми десь, щоб не засинали там чи ще щось, от, то я був би радий. Я так радий, що це дитяточко сьогодні ходило. Якось дивишся і от, знаєш, що майбутнє наше росте. Церква не останеться одна, а будуть і такі ходити і нас дьоргать, виростуть. Тому, брати і сестри, не затьмарить нічого, ні війна сьогоднішнього свята. Свята, яке вже було двадцять п'ятого, звичайно, люди, дехто ще буде і сьомого відзмітає, а я кажу, що Господь, ну, часто рождається і буває, Боже прости, і вмирає в наших серцях, коли ми согрішаємо. Але Він в наших серцях, Він давно, з тих пір, як ми знайшли нашого Господа Ісуса Христа. Він з нами весь час. Ви знаєте, <clears throat> Хочу сказати про Сина Господнього, ви це знаєте, але не е, хочу повторити все-таки. Він народився, жив, вмер і воскрес ради кожного, хто зараз тут сидить всього. І ради того, хто ще не має. Він теж, він жде його, він зве. І сьогодні звати будемо ми з вами. Ми маємо позвати всіх тих людей. Сказав, поки не, <coughs> не почує остання людина про мене, я буду ждати. І Бог жде, Бог довго терпить. Бог чекає, щоб остання людина прийшла в церкву і покаялася, признала Ісуса Христа. Чи не так? Він жде. Він жде. Ну, ми не ждемо, у нас вік, ми старіємо, але ми робимо свою роботу сьогодні тут, на цій землі. І я вірю, що той, хто сьогодні прийшов в Дім Божий, той не пожаліє. Ми кажемо собі часто, ой, слухай, був таке служіння, ти не розумієш. А потім свій час, і ти розумієш, що тобі впало, що в тебе є це, що тобі Бог оставив це. Брати і сестри, Ісус є Богом і Сином Господнім. Він народився людиною, щоб понести і відчути страждання людське тут, на цій землі. Тому що людина томиться в своєму тілі, роблячи гріх. Ми по неволі робимо гріх, ми робимо цей гріх. І бажаючи, людина хоче бути праведною і побожною, не виходить у неї. Але Бог прийшов для цього і каже, я прийшов, я заберу ваші гріхи, я зцілю вас, ви будете здорові і духом, і тілом. Амінь, брати і сестри. Амінь, ми будемо здорові духом і тілом. Здавалося, проста людина. Родилася в простій родині. Пам'ятаєте, коли прийшли його, він прийшов у церкву, він не зміг дати пожертвування, голубочки. Дав голубочки. Хтось, якщо приходить, часто буває, барана дає там, чи козу, колись там як було це. А він дав голуба. Їх більше не були. Вони не були багаті, але вони були щасливі. Вони мали сина. Вони мали сина. Тому, брати і сестри, зараз перед закінченням вже буду ще скажу, що е, як нам, людям, можливо оцінити ту і бути вдячним за те, що Бог зробив все це для нас. Ну як нам бути вдячним? Все просто. Прийти в Дім Божий, прославити Господа, молитися вдома і не согрішати, старатися не согрішати. У всьому, ви знаєте, казав один брат, є баланс. Баланс. Звичайно, ти можеш согрішити, можеш, ну, ну так людина. Але коли ти йдеш до нього і кажеш, Господі, прости, прости мене, і Бог прощає. Івана написано, прощає який? Всякий гріх. Всякий гріх.
Господь Бог віддав свого сина, ще раз вернувся. Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав же кожний життя вічне. Кожний, кожний сьогодні в домі Господньому уже спасений. Він має, має спасіння. Ну, там трошки є такі, я про це говорити не буду. Треба держати це спасіння в руках, брати і сестри. От. Господь є світло. Написано у, про те, що Господь народиться ще за дві тисячі років. В Ісаї дев'ять один написано, що народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. І п'ятий вірш говорить, бо дитя народилося нам, Божий наш син, і влада його на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Слава нашому Господу! Князь миру. Він буде мир давати в серцях людей. Тож, якщо в нас зараз війна, в неї, звичайно, ми люди, але не повинно бути тут війни. Тут має бути Божий спокій, про те, який він казав. Господь казав, мир вам. Я мир даю не той, що дає світ. Я вам даю свій мир. А це мир. Не переживайте так, мої рідненькі, ви нічого рівним щотом змогти не зможете зробити. Але є один спосіб – це ваша молитва. Ваша молитва. І ми зараз будемо молитися. Але перед тим ще хочу сказати, що про те, що Ісус Христос сказав, коли, коли Господь сказав, коли прийду, каже, мають люди всі пізнати мене, почути про мене. Почути про мене. І ви знаєте, я хочу сказати, що, наприклад, в Ісландії видають дуже багато книг, скільки, скільки родяться людей. І в цей вечір сім'я сідає, святковий вечір, і читають книги. Наприклад, у Фінляндії йдуть в сауну. Ну, так у їх так, свято таке. От у Південній Луїзіані палять багаття, щоб Санта знайшов дорогу до їхнього дому. Бачите, які обичаї може. Італійці збираються на святвечір, де споживають сім різних страв морепродуктів. От. Французи та німці лишають взуття коло каміну, чи перед, щоб хтось щось туди всунув. Бачиш, відкривають вікно і ставлять. Холодно, але в їх не так. Максим дзвонив, у їх тепло, зараз він в Германії живе. Іспаномовні католики, наприклад, в Мексиці та Південній Америці, мають що на зразок українських колядок. За дев'ять днів вони переодіваються Марією і Йосипом і йдуть і <clears throat> по хатах і кажуть, пустіть нас ночувати, Марія має родити. А вони так якби, щоб підтримати, кажуть, нема місця, нема місця. Але потім сходяться і обдаровують один одного різними ласощами. Різдвяної ночі, брати і сестри, Господь стукає в кожні двері наших сердець. Сьогодні кожне місце, сьогодні кожне село стає тим Віфлеємом. Христос народився в далекій Палестині. Від того часу Різдво стало викликом, брати і сестри, для кожного, для кожного християнського серця. Христос є світло для світу. Він є світло. Ця ідея, вона, я, ви знаєте, подивився недавно одну картину Холмана Ханта. Це, пам'ятаєте, де Ісус стукає в двері? От. І там говориться, що ось я стукаю. І я щось замітив, і теж, що нема в дверях ручечок. Чому? Тому що ми маємо відкрити серце. І ось хто тільки прийшов у церкву, то відкривайте. Господь давно встукає в ваші серця. Відкривайте свої серця для Господа. Ви знаєте, зараз нас одоліває одна проблема ще. Це соціальні мережі, це наші інтернети, наші телефони. В вісімдесятому році двадцять відсотків американців відчували себе самотніми. Сьогодні ця цифра потроїлась і подвоїлась. Деякі компанії наймають на роботу обіймальників. Знаєте? І ці обіймальники за шістдесят-вісімдесят доларів можуть обняти того, кого ви попросите. За двадцять-тридцять доларів можна вийняти собі друга на годину. Брати і сестри, чи на дві, там вже буде зависить від ціни. Люди перестали звертатися до Бога. Люди живуть інтернетами, люди живуть соціальними мережами. Люди не хочуть пізнавати Ісуса. Для їх інтернет важливіший за Ісуса. На жаль, інтернет не спасає. А ми віримо, що ми з вами спасені. І давайте, так як у нас в церкві, ми зараз, хто зможе, преклонимо коліна і помолимося нашому Господу. Подякуємо за Його народження в наших серцях. Подякуємо за те, що Він кожному дав або й не дав чогось, чого ми бажали по плоті, може, десь. Давайте ми, хто може, от, преклонімо коліно і помолимося. Господь, милостивий Боже, люблячий Батьку, дякуємо, Боже, за цей час, Господі, за це прекрасне, Господі, <clears throat> насищення, мій Боже Господь, і в церкві, мій Боже Господь, і дома, мій Отче, Господі, ми просимо Тебе, Господі, по своєму бажанню, якщо не хочемо, визивай у нас бажання молитися, Господі, славити Тебе, мій Господь. Адже Ти, Господь Боже, який устрояєш наші дома, мій Боже, який даєш нам спасіння, Господь, і Ти даєш нам, мій Боже Господь, цю радість, Господі, цей мир, мій Боже. Ніхто, світ не дасть цього, мій Боже.
Господі, ми дякуємо за Твоє народження. Дякуємо, Боже, Господі, за цю церкву, мій Боже. Благослови її, Господь, церкву, наповни її, Господі, народом Божим, мій Господь, щоб через рік, Господі, тут було в два рази, в три більше людей, мій Боже, Господі, тому що спасатися треба кожному, Господі, через наші уста, через наші діла, мій Боже, покажи людям, Господь, їхнє спасіння, мій Боже. Дякуємо Тобі за все і молилися до Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Брати і сестри, ну, так як і проповідь і була про Різдво, у вас ще цей стенд є, я думаю, що він якийсь час ще буде, Мері, ось щасливого Різдва, да? Ось, і тому і псалом, який ми хочемо ще один виконати, «Нічка та ясна» є така. Я не Слава Богу!